Молитва про переміну життя. Маріє, Мати Божа, що єднаєш мене з Богом, сформуй мій розум і волю, щоб сам Бог став центром мого життя, моєю радістю і повнотою щастя. Нехай моя молитва буде щоденною розмовою любові з Твоїм Сином. Вчини так, щоб участь у святій літургії долучила моє життя до жертви Христа. Нехай слова Господа, Син Людський, прийшов не для того, щоб Йому служили, але щоб послужити і віддати своє життя, як викуп за багатьох, буде для мене правилом завжди і всюди. Навчи мене, Маріє, думати не про те, що зручно і вигідно для мого тіла, а про те, що добре і корисне для моєї душі. Допоможи мені бути чесною і надійною у своїй роботі та навчанні. Звільни мене від усіх поганих звичок, якими я можу завдавати тягару своїм ближнім. Маріє, Ти знаєш, як мучить мене моя власна малість і егоїзм. Візьми мене в свої руки, і нехай кожен день мого життя випромінює правду, любов і милосердя. Амінь. Акт особистого віддання себе під опіку Матері Божої. Мати Божа, Непорочна Маріє, я посвячую Тобі своє тіло і душу, всі молитви і терпіння, все, чим я є і чим володію. Віддаю Тобі право керувати мною, як знаряддям праведності для спасіння людей і допомоги церкві, якої Ти є матір'ю. З цього часу прагну все робити з Тобою, через Тебе і для Тебе. Власними силами я нічого не зможу зробити, а Ти можеш все, що є волею Твого Сина. Царице неба, вчини так, щоб я, моя родина і вся Україна були правдивим царством Твого Сина. Амінь.
Молитва до Пресвятої Діви Марії, улюблениці Святого Духа. О Маріє, непорочна улюблениця Святого Духа, Ти слава Єрусалиму, радість Ізраїля, почитання нашого народу. Ти, як мужня наречена, потоптала голову змія, бо в любові Духа Святого принесла в жертву Твого Божественного Сина Отцю Небесному для спасіння світу. Через заслуги дорогоцінної жертви Ісуса Христа випроси мені сім дарів Святого Духа. Дякуємо Духові Святому, що вибрав Тебе своєю улюбленицею та зробив дароносицею своїх ласк. Глянь на мене своїми милосердними очима. Допоможи мені, аби моє серце завжди було храмом Святого Духа, щоб ніколи через важкий гріх я не втратила ласки Божої. Вчини, щоб колись з тобою, непорочна Маріє, вічно любила і прославляла Духа Святого в небі. Амінь. Молитва про доброту, тихість і смирення. Мати Божа, Діво невимовної покори, глянь милосердно на Твоє блудне дитя, щоб за Твоїм заступництвом перед Богом я пізнала Твою любов. Маріє, Мати Божа, збережи в мені серце дитини, серце чисте, як джерело. Нехай буде моє серце простим, таким, в якому немає місця для смутку. Дай мені серце великодушне і чуйне, серце вірне і шляхетне, на зразок Твого серця. Дай мені серце, яке не забуває добра, не тримає образи. Вчини, щоб моє серце було тихе і покірне, щоб любило, не очікуючи на взаємність, щоб з радістю витривало в серці Твого Сина. Вчини, щоб моє серце огорнуло цілий світ, аби не ранила його невдячність і байдужість.
Випроси мені ласку навернення від своїх гріхів, які ведуть мене до згуби, щоб я, уникаючи гордині та наслідуючи смиренне і тихе Твоє серце, заслужила вічну благодать, обіцяну покірним і тихим. Вчини, щоб моє серце жило славою Ісуса, щоб відповідало на Його любов і осягнуло повноту щастя в небі. Амінь. Молитва величання серця Марії. О найулюбленіше серце непорочної Матері, серце найсвятіше, найчистіше, найдосконаліше, джерело невичерпних ласк, доброти, лагідності, милосердя і любові. Серце понад усі людські серця, вершину усіх чеснот, найдосконаліший образи серця Ісуса, яке завжди горить палкою любов'ю і любить Бога більше, ніж усі ангели неба. Ангели і святі віддають хвалу Пресвятій Тройці більше, аніж усі інші створіння. А ти, серце Пресвятої Марії, любиш Бога понад них усіх. Прошу тебе, наймиліша мати, тримай мене у своєму серці, щоб віднині я належала тільки тобі та Богові. Амінь. Молитва святого Бернарда. О всемилостива Діво Маріє, від віків не чувано, щоб ти покинула будь-кого, хто прибігав під твій святий покров, благав твоєї допомоги або просив твого заступництва. Ведена таким упованням, Діво над дівами і мати, удаюсь і я до тебе, приступаю і стаю перед тобою зітхаючи, як грішниця. Не відкидай моїх слів, мати предвічного слова, а послухай їх ласкаво і вислухай мене. Амінь.
Акт любові до Матері Божої. Люблю Тебе, о Маріє, прекрасна і без плями первородного гріха зачата. Люблю Тебе, о Маріє, улюбленице Святого Духа, святине Пресвятої Трійці, світанкова зоре сонця справедливості, нова Єво, обіцяна нашим Отцям стерти голову пекельного змія. Люблю Тебе, о Маріє, радосте Ізраїля, Твоє ім'я повне благодаті, біла леліє, що поміж терня променієш, найчистіша дівице з усіх створінь, з дитинства Богу посвячена. Люблю Тебе, о Маріє, слава Святої Церкви, красо християн, обіцяна через пророків, благословенна між усіма жінками. Люблю Тебе, о Маріє, царице ангелів і людей, грозо духів темряви, оборону грішників, опору слабких і висоту усіх вибраних. Люблю Тебе, о Маріє, повірниця ласк Божих, якими щедро усіх нас обдаровуєш, утішителько засмучених, вмираючих і опікунку для всіх, що до Тебе прибігають. Люблю Тебе, о Маріє, найласкавіша мати всіх своїх дітей, браму до місця хвали і вічної радості, мати, що притягує дітей запахом своїх чеснот і провадить їх до вічних надбань. Амінь.